На території сучасної Лозівщини у давні часи, ще до нашої ери, жили кочовики. Принаймні про це говорять деякі знахідки, які були виявлені на нашій території. Так, у восьмому, на початку сьомого століття до нашої ери на українських землях відбуваються значні переміщення племен. Із заходу, із Дніпровського правобережжя племена відправилися на лісостепове лівобережжя і до Середнього Дону. У цей час першими із кочових племен з'являються кімерійці, які належали до іраномовних груп населення. Вони першими опанували технологію залізоробного виробництва з болотяних руд. Основна їх діяльність була пов'язана з військовими походами, постійних поселень не мали. Доказів перебування цих племен на території Лозівщини поки що немає. Кімерійців витісняють скіфи, які опановують українські степи. Про цей народ можна дізнатися не тільки з археологічних розкопок, але й з описів античних авторів. Більшість вчених вважає, що скіфи прийшли зі сходу, з Уралу. Але на цій території вони опанували автохтонне, тобто місцеве населення, і жили приблизно з сьомого до третього століття до нашої ери.
Про ці племена ми можемо розповідати дуже багато і цікаво завдяки описам, які нам залишив давньогрецький автор Геродот, якого колись Цицерон назвав батьком історії, і дійсно у нього збереглася до наших часів історія греко-перських війн, в якій він розповідає також про навколишні племена, які жили в тому числі і на території сучасної України. Він жив у п'ятому столітті до нашої ери, і на цей час на території Великої Скіфії, як він пише, жили племена скіфів царських, скіфів орачів, скіфів скотарів, скіфів землеробів, а також меланхлени, неври, будини, гілони та інші народи. З цього можна зробити висновок, що ця територія була різноетнічною, різні народи, які проживали на ній, мали свої особливості, своє господарство, свій розвиток.
Коли скіфи з'явилися на цій території, то народи, які проживали тут, змушені були обирати або вступити у Скіфський союз, або сплачувати данину, щоб їм не заважали займатися своїм господарством. Так от, Геродот пише, що на північній околиці Скіфії знаходилося легендарне місто Гелон, яке дуже добре описав один із грецьких мандрівників того часу, тобто який вигляд мало місто і чим займалися у ньому люди.
І довгий час не знали, де знаходиться цей Гелон, вимірювали його розміри. Але на початку ХХ століття російський вчений археолог Городцов Василь Олексійович, який проводив розкопки на Сіверському Дінці та Береці, зацікавився місцем біля села Більське у Полтавській області і поїхав туди. На цій місцині було дуже багато курганів і велике укріплене городище.
Він провів там деякі розкопки, викопав і дослідив двадцять два кургани, в яких були скіфські поховання. Але після цього до цього Більського городища більше не приступали до вивчення його, і лише після війни у п'ятдесят четвертому році відбулися перші розкопки, які з того часу проводяться кожного року. Експедиції організовувалися різні, в основному цим містом займається Харківський університет. Також були різні експедиції із Донецька, із Дніпропетровська, із Полтави і закордонні теж. Вивчають це місто і досі. Майже півстоліття ним займався професор Харківського університету Борис Андрійович Шрамко. Зараз його заступила його донька, він уже, на жаль, помер, але вона також очолює ці експедиції. Що можна сказати про це городище? Шрамко, і досі цю гіпотезу ніхто їй не суперечить, вважав, що це і є легендарне місто Гелон. Воно співпадає з тими розмірами, які описували ще стародавні греки. Це величезне городище, саме велике на території Європи. Воно займає десь близько чотирьох з половиною тисяч гектарів, і по периметру вали мають довжину тридцять три кілометри.
У цьому місті люди жили ще з часів енеоліту, початку бронзового віку. І незважаючи на те, що місто Гелон переживало різні часи, але населення тут проживало постійно. Після того, як відбулося звільнення від скіфів, це місто занепало. Там стало жити менше людей. Але все ж таки про легендарне місто Гелон багато і довго знали. Так от, на цьому городищі, що знаходиться на території села Більське, жили люди. Скоріш за все, це було місцеве населення, які були змушені співіснувати, контактувати зі скіфами. Часом це була просто якась торгівля, якісь культурні взаємостосунки, а часом вони воювали між собою. Про те, що напади все ж таки були, що відбувалися якісь воєнні дії, свідчать залишки наконечників стріл у стінах та валах городища. Також це давнє місто декілька разів було спалене, про що говорять сліди вогнищ та спалених будівель.
На жаль, на території Лозівського району не були знайдені кургани, які свідчили про перебування тут скіфів. Можливо, це ще справа часу, і коли-небудь ми знайдемо їх, тому що курганів, які не досліджені на території району, дуже багато, і досліджень було дуже мало, розкопок. Але, можливо, також має рацію і Геродот, який писав, що скіфи ніколи не робили своїх курганів, ніколи не ховали своїх людей там, де в них були кочовища свої.
Лозівський краєзнавчий музей вдячний педагогам-історикам Полтавського педагогічного університету за те, що передали до музею деякі знахідки скіфської доби, які були виявлені у селі Більське Полтавської області. Також краєзнавці зазначили, що лозівчани, які навчаються у цьому університеті, беруть безпосередню участь у розкопках більських курганів і городища. Скіфів замінили сармати. Це інший союз племен. Спочатку вони дружили зі скіфами і навіть були союзниками у їх війні із персами. Але потім стосунки потроху гіршали, і в третьому столітті до нашої ери вони вже воювали між собою. І поступово сармати витіснили скіфів.
На території Лозівського району нинішнього, ну, колись на початку двадцятого століття вчені знайшли пограбований курган. Їм вдалося його описати і також знайти предмет. Це була срібна фібула, це застібка, це у вигляді листочків. І зараз вона зберігається в Ермітажі у Санкт-Петербурзі.
Вважається, що це залишки сарматського поховання. Таких поховань менше, ніж скіфських, але вони дуже характерні і можуть розповісти також дуже цікаві історії. Наприклад, сармати і скіфи дуже різняться між собою стосовно поховального обряду та культури. Зокрема, сармати теж мали дуже багато золотих речей, зроблених у вигляді різних тварин у так званому зооморфному стилі. Також своїх людей сармати ховали зі зброєю, але вона відрізнялася від скіфської.
Якщо скіфи, так сказати, акцент робили на нападах легкої кінноти, і в основному вони зі своїми ворогами билися за допомогою стріл у кінному бою, і ці стріли були дуже характерними, знайдені на території Лозівського району також. Кожна стріла мала шипи, і крім того було збоку такий отвір. Вважають, що іноді це, коли стріла летить, призводить до того, що відбувається свист, і якщо дуже багато таких стріл летить і свистить, це якийсь психологічний вплив мало на людей, які билися із скіфами. Так от, скіфи мали легке спорядження, і якщо їм треба було битися на землі, то у них були такі характерні короткі мечі акінаки, з якими вони могли битися. А в сарматів було по-іншому. У них були списи і дуже важкі мечі, довгі, якими вони билися тільки на конях. Але вони були більш потужніші в бою і більш жорстокіші.
Що стосується сарматських поховань, то там, крім зброї та різних поховальних предметів, було також багато оздоблення для жінок. І коли археологи знаходять сарматські могили, то інколи важко розрізнити чоловічі і жіночі, якщо там не збереглися рештки одягу. Тому що в усі поховання і чоловічі, і жіночі клали зброю.
За розповідями давньогрецьких авторів, жінки того періоду часто одягалися як чоловіки. Вони на рівні з чоловіками йшли у бій. І навіть розповідають легенду, що дівчина не мала права вийти заміж, поки вона не вб'є свого ворога.
Це свідчить про те, що все-таки в суспільстві сарматів жінки мали досить високе соціальне становище і приймали рішення на рівні з чоловіками. Можливо, тому з'явилися легенди у греків про амазонок, які перемагали чоловіків.
Але це було тимчасове явище на українських землях. Близько третього століття нашої ери на територію України наступали готи, теж кочівники, але германського походження, і гуни, які в триста сімдесят п'ятому році повністю знищили військові сили сармат. У результаті чого останні відступили, злилися з місцевим населенням і більше про них нічого не відомо. Після цього ніяких подій не відбувалося. Люди жили тут постійно, але невеликими частинами. Їх приваблювала ця територія, але вони боялися нападів кочовиків, які постійно змінювалися. У Харківському історичному музеї зберігається невелика частина матеріалів пеньківської культури, сліди якої начебто були знайдені біля Орільки, але інших знахідок поки що не виявляли. Також були знайдені якісь тимчасові стоянки салтівців-аланів, які є, так би мовити, родичами колишніх сарматів. До речі, алани, сармати та їх нащадки – це жителі нинішнього Дагестану. Після цього руські літописи дуже багато розповідають про печенігів, які в кінці дев'ятого століття почали нападати на південні кордони Руської держави. Це теж був племінний союз, який включав в себе колишні сарматські племена і фінсько-угорські. Вони панували на цій території близько однієї тисячі років і в кінці кінців були витіснені іншими племенами – торками або огузами. Основні кочовища торків були розташовані на обох берегах Сіверського Дінця.
Є дуже багато курганів, в яких поховані саме торки. Їх розрізнити дуже важко, тому що це теж племінний союз був дуже різноетнічним, різні народи туди входили. Про них відомо, що їм теж не поталанило в цьому випадку. З одного боку їх почали тіснити руські князі, а з іншого боку половці, які просувалися із сходу теж на ці землі. І через деякий час їх було розбито половцями. Частина торків відійшла в сторону Дунаю, а частина попросилася жити на території різних руських князівств – Київського, Суздальського, Володимирського. Їм дозволили жити там з тим, щоб вони захищали південні кордони від кочовиків.
На початку вісімдесятих років у Харківському університеті організували новобудовчу археологічну експедицію, яка приїжджала до Лозівського району у село Копані.
Археологи провели розкопки і знайшли типові поховання торків. Так, в одному кургані виявили три поховання, одне із яких належало представнику зрубної культури, тобто воно було найдавніше. А пізніше тут поховали двох торків, які, за свідченнями з літописів, разом з руськими дружинами ходили воювати проти половців і, можливо, в одному бою загинули. І їх поховали, як виявилося, на території цього кургану, що знаходиться у селі Копані.
У них поховальний обряд описаний арабськими авторами. Вони описували, що торків ховали у прямокутних ямах, одягали загиблих у куртку, клали колчани зі стрілами, поряд клали хмільний якийсь напій у дерев'яній кружці і рештки їжі поховальної. І зверху клали настил дерев'яний, на цьому настилі обов'язково голову, ноги, хвіст і шкіру коня розтягували. Це дуже часто такі могили зустрічаються і розкопки проводять, знаходять там рештки цих кісток. Це типовий поховальний обряд для торків.
Племена торків пізніше відтісняють половці, які вже опанували українські землі всередині одинадцятого століття. У тому числі половці жили і на території Лозівського району.